Вітання, друзі, в Києві на міжнародній конференції зібрали фахівців з розвідки публічної, урядової, корпоративної, тих, хто займається OSINT, аналітикою в сфері фізичної безпеки, просто безпеки. І дуже цікаво діляться журналісти-розслідувачі, як вони шукають тих воєнних злочинців, причетних до вбивств, зокрема дітей на окупованих територіях, для того, щоб правосуддя, справедливість перемогли. Це наша тема визнання російської агресії геноцидом, і вже скоро буде Варшавський безпековий форум, де мережа АНТС разом з ICUV матиме окрему панельну дискусію. Будуть колишні військовополонені, також різні фахівці від ЄС і міжнародні юристи говорити, як зробити так, щоб російська агресія була визнана геноцидом і було обов'язково покарання агресору. Не просто make Russia pay, це конфіскація активів, а зроби так, щоб воєнні злочинці і злочин агресії як геноцид мав покарання.